Із жахом чекають опалювального сезону чимало мешканців столиці. Людей лякають нові тарифи. Якщо ви не підпадаєте під субсидію, вихід один – жорстка економія. У наших випусках ми час від часу розповідаємо, як киянам вдається заощаджувати. І зараз черговий приклад, як зробити теплою панельку, довідався у її мешканців Богдан Бур'яненко.
Це будинок на вулиці Лук'янівській, 11. Він доглянутий, у під'їзді свіженький ремонт, скрізь працює освітлення. А з минулого року тут почали займатися енергозбереженням. Так, в першу чергу, дев'ятиповерхівку утеплили, відремонтували дах.
Поставили вікна, поставили двері, загальні двері на балкони. Це ми тільки в цьому році поставили двері. Ще дуже не видно, ще холодів не було, але вже видно, як буде дім зберігати тепло.
У підвалі також сухо і прибрано. Тут найбільша гордість будинку – сучасний теплопункт.
Коли на вулиці тепло, то оце, ну, заслонка прикриває, ну, вменшає тепло. Якщо на вулиці там зниження температури, вона піднімається, от, і більший проход гарячої води, ну, температура підвищиться.
Сантехнік розповідає, таких теплопунктів на Татарці на пальцях однієї руки перерахувати можна. До речі, обладнання у підвалі, вікна на сходових майданчиках, двері на загальні балкони встановили за програмою підтримки ОСББ і ЖБК від міста. Люди сплатили лише 30% від вартості робіт. Тепер за опалення платитимуть менше.
Навіть з тим, що піднялися вже тарифи, все рівно буде це менше. Того ми і пішли на цю програму.
А це будинок аналогічного проекту і такого ж року зведення 1987-го. Однак ним керує ЖЕК. Тут ні ремонту, ні теплопункту, навіть деякі вікна без скла.
Окна поломаны, подъезд вообще в ужасном состоянии. Лифт зачастую не работает. Без конца, каждую неделю.
В подвале вода.
И блохи, и тараканы, и все, что хотите.
І такі будинки можуть стати енергоефективними, розповідають у КМДА. По-перше, мешканцям потрібно створити об'єднання співвласників, потім ухвалити рішення про участь у міській програмі.
Ми спрямуємо ініціативну групу або голову ОСББ в наше профільне підприємство, комунальне група провадження проєктів, от, фахівці якого проконсультують, допоможуть скласти відповідні документи для участі в конкурсі, ну і нададуть будь-яку допомогу з точки зору супроводження цього проєкту. Цього року бюджет конкурсу складає 20 мільйонів, от, оскільки програма передбачає участь саме і мешканців, власників квартир, то загальний бюджет 30 мільйонів.
Цього року за програмою утепляють 62 будинки. Більше їх буде наступного, адже бюджет конкурсу мають збільшити удвічі. Богдан Берненко, Віталій Вартняк, телеканал «Київ».